У нас знов графіки живуть своїм якимось життям. Написано було, що вимкнуть в 16 вечора, а вимкнули в 13. Якраз до Еліни клієнтка прийшла, то довелось вімкнути генератор. Я взула свої нові чоботі і шурую до школи. До речі, всім привіт! Сьогодні у нас 27 грудня. Бачите, намагаюсь кожного дня трошечки щось знімати. О, щось так незручно в них йти, чи незвично. Зараз забіжу ще по дорозі на нову пошту. У нас тут поруч відкрилась нарешті, начебто. Мені прийшло повідомлення, що до нас прибула посилка з Польщі від бабусі Олі. Привіт їм і Альонки з Ангелюсиком. Ось до новорічних свят. Зараз зайду, дізнаюсь на нашу тут пошту, якщо вона працює, чи можна перекинути з однієї на нашу цю, бо так буде зручніше і ближче. Вона дуже важка, там начебто написано 17 кілограмів. Зрозуміло, що мені буде її важко тягнути, тим паче по трамваям, пересадки. Доведеться або таксі викликати. Ну, будемо сподіватися, що вони зможуть таку зробити процедуру. Так, і в школу біжу я. Поліна сьогодні в школі не була. У них сьогодні і завтра це вже останні дні. І сьогодні начебто як збори батьківські, але вони в такому вільному режимі. З 2 до 4 батьки приходять, кому що треба там з'ясувати або якісь там питання. Зараз забіжу на хвилинку, дещо там переговорю з вчителькою і повернусь додому. Будемо з Поліною збиратися в ЦПР. У них сьогодні вечірка у дівчат з хореографії. Замовили їм там аніматорів, якась у них типу дискотека, там подаруночки буде. В общем, будуть розважатися дівчата. Ось, до речі, нова пошта наша. Зараз дізнаюся. Якраз і згадала, що це називається переадресація. Ми колись так робили вже з лівого берега на правий. Це було безкоштовно. Зараз зайшла, хлопець мені показав, що я можу, в принципі, це робити самостійно.
в додатку. Ось. І, скоріш за все, це можливо буде, ну, десь гривень 50, але для мене це все одно найкращий варіант, ніж замовляти таксі або перти на собі 17 кілограмів. Так, все, вимикаюсь. Нарешті ми зайшли хоч на хвилинку до школи. Взагалі нас сюди не пускають. Традиційні виставки в школах новорічні. Ось наша. Так, ну все. Біжу додому.
О, привіт, привіт, привіт! Привіт, привіт! Які ви всі гарні тут!
Приїхали ми в ЦПР, світла немає, у дітей захід іде в темряві, воно чутно трошечки засняла. Коротше, якось так. А ми, батьки, будемо чекати внизу або, може, десь підемо прогуляємось.
Та ось.
Все. Вечірка закінчилася. Біжимо на трамвай. Тут воно у дівчат у кожній подарунки, кульки різноманітні, заморені, але щасливі. Біжу. Парк, тут музика грає, не знаю, не забанять мене. А, нам туди, ага, все добре. Хотіли ще встигнути білку покормити. Дівчата воно взяли горіхи, але вже не встигаємо. Поспішаємо. До речі, погода така нормальна. Легенький-легенький морозець, але вітру немає, тож гуляти саме те. Але поспішаємо вже додому. Ой, зараз я уберу цю. Подожди. Ага, все. Ось така рибка у Полінки, да? Угу. Тобі подобається? Все, встигли на трамвай, їдемо додому. Продовжуємо наступний день. Яке у нас сьогодні 27 грудня. Я вирішила невеличку подорож. <laughs> Ой, їду, коротше, до лікарні я. Треба мені у сьому лікарню домовитися, ну, взагалі дізнатися, коли саме. Мені треба брата покласти на планове лікування. Ось на 2 тижні. Це нарешті знайшла час поїхати дізнатися, що і коли. А зараз ще заскочу на нову пошту. Прийшло повідомлення. Посилку вже переправили сюди. Ось. Але я зараз забирати її не буду. Вже на зворотньому шляху, так скажімо, подзвоню Вадиму, хай підійде, заберемо разом. Але я заскочу, бо мені прийшов подарунок. Ось уже на це нове відділення від Тата Швей. Я зробила відеоогляд оверлока. Ось. І у них така акція за відеоогляд і за те, що я їх відмітила, невеличкий подарунок. Тож, він невеличкий, тому я вже, як то кажуть, не витримую. Заберу його одразу і, якщо буде можливість, по дорозі вже відкрию і подивлюсь. Ну і, звичайно, покажу вам. Ну, у нас на всю генератори працюють, тож вимикаюсь. В нашому відділенні, виявляється, генератора ще немає, але отримати посилку можна. Єдине, що не можна відправити. Ну, зрозуміло. Чесно кажучи, я думала, вона буде набагато менше. Я її у рюкзак кину, а вона така величенька, тож доведеться тримати в руках. Ну що ж, може зараз десь відкрию і цей коробку викину, а то покладу у рюкзак. Хоча карабінька така непогано для того, щоб комусь щось потім можна буде відправити або спакувати якийсь подарунок. Коротше, подивимось. Так, щось не зрозуміло, чесно кажучи, з транспортом. О, то не Оксанка їде. Скоріш за все, приїхала за Юлією до школи. Сьогодні останній день. Поліна не пішла до школи, спить, ще дрихне. Вони взагалі всі там дрихнуть. Це одна я вже працюю.
Так, то виявилася Оксанка, подружка наша. Тож зараз вона мене підкине до центру, вона так само їде в ту сторону. Ось, тим паче виявилося, що трамваї не ходять, бо на черги вимкнули світло. Ось, тим паче. Так що зараз, як то кажуть, з вітерком. Ой, забула додати. Сьогодні дуже холодно, чесно скажу, бо вчора не так було холодно. Набагато тепліше. Ось наша школа. Ну, в смислі, Полінкина. Так. Пошта. А тебе. Поки вона забігла у школу, я, мабуть, відкрию. Куча бумаги наклали. Ну, така теж корисна річ. Особливо, якщо вона безкоштовна. Так. Коротше, це щось таке собі. Піду на авто. Сподіваюся, Оксана не дуже образиться на мене. Коротше, так, якось. Так. Ой, ну тут дуже запаковано. Ну, щось так прям. А, це вони мені набір ниточок поклали, голочки. А взагалі подарок, основний подарунок — це магнітна гольниця фірми Прум на руку. Так, нарешті я це зробила. <laughs> Без ножа і ножиць важкувато. Так, дивіться. Оце такий у мене подаруночок. У мене схожа є, але я її замовляла через Джум, ну, китайський. Упс, так, ага, ось все. Її перевіряли, дивилися, вона щось відкрита. Ну, коротше, дивіться на ціну. Угу, такий собі дорогенький подаруночок. Так, голочки. Голочки завжди потрібні, тим паче такі фірмові. Ось, і набір ниточок. Різнокольорові. Ну, класно. Так, все, Оксанка прийшла, я пакуюся. Я вже в центрі. Навіть забігла ось у магазин. А, як він, Палітра називається. Там все для нігтів, для перукарів. Ну, коротше, таке. Купила, упс, фокусуйся.
Полінці вітражний лак. Єдине, що із відтінків червоного був тільки такий. Коротше, він щось не фокусується. Ану, ось такий. Коротше, мені там сподобався інший на палітрі, але, на жаль, його не було. Ну, взагалі там мало відтінків залишилося. Коротше, а їй дуже потрібно. Дівчина хоче манікюр саме з вітражем. Ну, сподіваюсь, такий варіант їй сподобається. Якщо ні, то буде в наявності такий. Так, ну все, Оксанка мене привезла. Зараз біжу на зупинку на одиницю трамвай, якщо він ходить. Сподіваюсь. Ось, ще мені треба проїзний Елінці купити. Трамвай якраз там зупинка. І взагалі-то у мене не так багато часу. Треба встигнути у Поліни сьогодні онлайн-урок завершальний в цьому році, потім канікули. Якраз у них такий затишний урок буде, як вони називають, в піжамах. І треба встигнути підключити її, підготувати. Сподіваюся, я все встигну. Хоча часу вже не так і багато. Я майже на місці. Сподіваюсь, приїхала недаремно. Шостий. А мені на сьомий. Щойно була на другому поверсі окуліста. Коротше, в понеділок з Полінкою прийдемо на апаратне лікування. Все, вийшла від завідуючої, домовилася. Сашка покладуть 2 січня на стаціонар. Дізналася, що потрібно. Ну, якось так. Ще треба якось налаштувати Полінку, що з понеділка ми приїжджаємо сюди. Ще в неї будуть... Ну, коротше, лікар ще подивиться її. Лікар визначить, ну, чи вірити тим включенням, що дала інший лікар, бо вони кожен довіряє тільки своїм. Ось, і після того, ой, не знаю, дитина так волає, чи чутно воно, чи ні. Ось, і після цього Будемо проходити апаратне лікування. Вона сказала, є великий шанс на покращення, але головніше треба призупинити. Тобто, ну, щоб не погіршувався зір. Для цього і потрібно це апаратне лікування. І головне, як налаштувати дитину, що протягом 10 днів, коли ми будемо проходити це апаратне лікування, їй не можна не читати, ну, це їй не засмутить, звичайно. Ось, не телефон, не комп'ютер, не планшети, не телевізор, взагалі нічого. Грати, танцювати, пригати. Коротше, таке. І це якраз під час канікул. Це дуже важко буде. Вона засмутиться 100%. Це я розумію, але треба то й треба. Так що сьогодні, завтра, післязавтра 3 дні на розслабоні, а потім ось і вихід. А потім починаємо лікування. Серйозно. Так, все, біжу додому. Я вже не встигаю на онлайн-урок до Полінки, але хоча б на середину. Забула додати, що апаратне лікування, звичайно, коштовне, ну, не безоплатне, коштує 2800, і це до кінця цього року. Ну, тобто, якщо ми з понеділка розпочнемо, то це буде 2810 днів. А якщо ми вже прийдемо після 1 січня, то це вже буде дорожче коштувати. Не знаю скільки, але набагато нам сказали. Ось. А зараз там, де нам пропонували у платній клініці, там воно коштує 3200, да, 3200, якщо я не помиляюсь. Ось, ну вони про подорожчання нічого не казали, але все ж таки трошечки тут дешевше і зовсім інший лікар подивиться, дуже його хвалили. Не знаю. Ми вже вдома отримали цю посилочку, яку чекали з Польщі від нашої бабулі Олі, Альончика і Ангелюсіка, які старанно збирали нам цю посилочку, щоб привітати з новорічними святами. Тож, будемо розпаковувати разом з вами. Так, дивіться, це сирочки. Ну, ми дуже любимо. Дивися. Альончик також любить сирочки. Знаю, що ми таке любимо. Так, ну, Полінка не дуже любить, але ми з Еліною любимо. Поліна, ну це таке чіпс, це точно любить Полюсік у нас.
Я теж.
Маршмеллоу.
Oh my God.
Це ж все, це всі вкусняшки звідти.
Найду себе чай.
Так, чайочок. Ні, це не з кафе, карамель лате. Ага, ти така одразу мені.
О, це А, о, thank you.
<laughs> Так, поїхали далі. Сирочки ще. Ох, у нас сирків цього разу. Ковбаска, дивіться, яка. Клас, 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 клас. Куча вкусно. Коротше, дівчата вже не витримують, вони дуже хочуть відкрити саме це. Ну, доставайте вже. О, ух ти! Дивіться, це голова Поліни і чупа-чупс.
Нет, больше моего кулака.
Нічого собі. Прикольно.
Мам,
Угу. Так, це наліпки.
це мені.
Угу. Далі, що?
Oh my God.
А що це? Ану, відкрий, розв'яжи. Так, а я поки буду далі показувати. Ось такі цукерки ванільні. Дуже схожі, як пташине молоко. Правильно? Так, пташине ось млеко. Клас. О, я люблю такі цукерочки. Кіндер, чоколад. Клас. Коротше, вони радіють. О, супер! Дівчатка таке люблять. Все, купляємо спаржу, готуємо, так?
Можна я? Та можна я?
<laughs> Ух ти, дивися.
Та можна я?
Воно солодке.
Ух ти, Полінка, це тобі, скоріш за все, будеш збирати, будемо збирати, до речі, після того, як нам з тобою треба буде проходити процедури для оченят, ми з тобою, тобі не можна бути дивитися комп'ютер, телефони, телевізор, читати. То ми з тобою будемо ліпити, щось складати, клеїти, так, грати. Оце якраз дуже вчасно. Ух ти, дупло. Клас. <laughs> Колендра. Що це? А, ну це петрушка, да?
Та можна я?
Да, петрушка. Це татові.
Взяти.
<laughs> Татові. Слухай, що це? А що це таке?
Не знаю.
Елін, дивися, що це таке? Ну, дивись.
Ты она ж не дает мне.
Ну, коротше, це
Навіщо ти
Пилочки.
шоколадки класні. Я дуже такі люблю.
Nails file. Nails file.
Дуже схоже, що це як пілочки для нігтів, так?
Елі.
Такі. Ну, це 100% більше Еліні.
Все тобі, все тобі.
Ух ти! А що це? Несквік, типу, да? Чи що це таке? Ну, какао, коротше.
Да.
Полінка дуже любить, да, какао, зайчик? Так, далі поїхали.
Two chocolate.
Ух ти, ха! Дивися, ой, я дуже люблю, коли з горішками. Ну, дівчата також.
На, подожди, по очереди.
Дівчата побачили, що всього по два, тому Кожній, бачите, і Полінці, і Елінці. Так, це нам з татом. А що це? Дівчатам ось, бачите, Полінці і Лінці. Все по два, все по два. Принаймні, ніхто не буде ні з ким сваритися. Так, поїхали далі. Це у нас що таке? Круасанчики.
7-9.
Ух ти, ні, ну тут їх багатенько і вони різні.
О, різні смаки.
Так, давай. О, оце взагалі супер крута річ. Ну, капучино це у нас дуже любить Еліна. Ну, я також люблю.
І мені точно.
Це татові.
Та дай поди потом. Буде це мама, це мамуся, мамуся.
Так, шкарпеточки, клас. <laughs> Мама для синочка. Молодець, він радий. Слухайте, крута річ. Оце панетоне. Клас. Вони дуже дорогезні, ми дуже їх любимо. Класне, це дуже смачно, це дуже смачно. На задньому фоні я вам не буду показувати, але там просто неймовірні емоції.
Мамуся, тобі.
Зараз я покажу від чого. Покажи, Поліна. <laughs> Вони це побачили, вони чуть <clears throat> майже знепритомніли
Це мені. Ну, панатоно це вообще бомба. Це ж на Пасху можна його їсти.
від захвату. Так, поїхали далі. О, так тут майже кожному. Дивіться, ну тут уже кожному по кабаносу. Нічого собі. Клас. Так, і далі що це? О! <laughs> Я знімаю, до речі.
Там ще треба було подивитися.
Это мне у тебя был.
Эля!
Це куртофан комусь.
Це тобі.
Мені, мабуть.
3D.
Мені? Хто ти нахуй?
Oh my God.
Ну, я думаю, що тобі.
Я тоже хочу такой.
Так, а ну покажіть, будь ласка.
Обойдешься, у тебя был уже.
Да Эля!
Ну, це Полінці. 3D.
Ты хочешь сказать, что... Не, ну так не...
Двоїм.
Ну вот.
Обом, да? Будете по черзі відкривати.
Ты ни с кем не
Домовилися?
Май.
поделилась, только одну дала.
Ви домовились?
Для телефона.
По черзі, так? Віконця. Ой, добре, що все інше порівну.
Іди відкривай.
А це...
Oh my God.
Так, а заждіть, а де ви бачите, що це адвент-календар? А, це просто тут така, все зрозуміло.
Ну, 3D.
Адвент-календар 3D.
Да, открываем.
Коротше, супер. Ну, давайте, відкривайте, подивимось. Принаймні, два віконця 100% можете відкрити.
Почему уже 25 прошло?
Коротше, така величезна гора смаколиків. Велике-велике дякуємо бабулі Олі, Альончик, Ангелюсік, ми вас дуже любимо. Дякуємо вам за таке привітання. Дівчата, ану.
Thank you very much.
Дякую.
Дякую, ми такі скромні, скромні. Ну, взагалі супер. Завжди приємно отримувати різноманітні сюрпризи. А коли це від рідних, і яких дуже-дуже давно не бачили, це дуже зворушливо. Так, дівчатка вже відкрили.
И вот это вот.
Тут ось така деталі ялинки, потім вони будуть складати. Ну, покажіть, будь ласка, всередині. О, воно як книжка так відкривається.
Твоя чехол. Давай.
Вадим Петрович там на задньому фоні демонструє куртофан.
Только давай, чтобы не разрывать.
Підійшов ідеально. Ми окремо вам заснімемо. Показати тебе? Давай, 3, 4.
Як?
<laughs> Все.
Oh my God.
Так, одна тут була така цукерочка.
Вот все.
Так, тепер Поліна відкриває.
Ты. Ну.
Так, друге віконце відкриває Ліна.
Хай мені буде видно.
Так, що там у нас?
Далі.
Так, давай. Ось така шоколадка маленька.
Ой, Амина.
І різні, так? У Полінці до цього був адвент-календар, їй Святий Миколай, так, приніс? То там майже однакові були цукерки, так? Ну, як? Вони з різними смаками, але
Кусай. Чуть-чуть, половинку. Ну что я?
смачно.
Это яйцо.
Ну ешь, только мне тоже ж. Адекватная.
То.
Все. Ну, давайте, ви можете, в принципі, відкрити ще по одному віконцю, якщо хочете.
Я вот это. Я хочу вот это.
Відкривай, давай. Мені теж цікаво.
Вот так вот.
Так, давай.
На, це
Вот так вот. Так.
Спасибо.
<laughs> Ух ти!
Хай
Опа!
О, а там їх наскільки?
Це ще теж.
Миллион.
Мільйон. <laughs> Клас.
Пиши.
А мені подобається сама
Угу.
У мене питання,
ця штучка.
Я думаю, мам, мам, я думаю, что у Эли тоже будет столько же посылок.
як зібрати цю ялинку?
Я думаю, що така сама, звичайно, однакові.
Да.
Прикольно, да? Поки вони не бачать, покажу вам, як у них відбувається дільошка.
Нам по два. Нам по два и одну отдадим маме и папе. Сыр тоже, Полина, нам вдвоем.
<laughs>
Я не люблю сыр.
Будем делить.
Ура!
Значит, мне две.